Бажаю здоров'я. Сьогодні 30 квітня 2025 рік, і ми з Денисом їздили по справах і заодно вирішили відвідати такі зараз непопулярні місця, але вважаю, що треба провідати. Попередньо ми були там біля цього пам'ятника. Ми зараз в локації село Залісці, між Почаєвом і Зборовом. Село Залісці. Залісців є багато. Сотні разів я проїжджав мимо, бачив цей меморіальний комплекс. І якось завжди нема часу стати, подивитися. Часу нема, часу нема. І отже самому 50 років, можна сказати, буде скоро, як дасть Бог доживу. А сьогодні я вирішив теж, роботи море, посівна, ай, то все таке, то все тимчасове. І сьогодні кажу до свого меншого сина, кажу, ми сьогодні мусимо сюди заїхати, провідати їх, цих хлопців. Історії цього меморіалу не знаю зовсім нічого. Єдине, що просто побачив, що він при дорозі, бачив його давно. Що я бачу? Я бачу, що тут була якась емблема, напевне, радянська. Її недавно тут розбили. Може, то був серп і молот, я не знаю. Хто бував тут, скажіть. Ну, явно зовсім недавно розбите, розрізане. Вічний вогонь, як то казали колись. І хрест поставлений. Так. І що я вам хочу показати? Я хочу показати, що тут дуже багато імен. Це страшне діло. Один великий недолік цих пам'ятників і меморіалів, що тут нема пояснення, хто, що і коли. Розумієте? Дивіться, ну. А то що таке? Просто плита. Дивно. Я думаю, що на тій плиті щось було написано колись. Чи ні? Якось дивно, що просто плити. Просто плити. Ну що скажу. Все-таки тут хтось буває. Бачите, лампадка сучасна є. Такий пам'ятник. І сам по собі, ну, що скажу, місцева влада явно не доглядає за цим місцем, бачите, все таке. Але бігом розвалили, що там було, не знаю.
Порівняно з попереднім пам'ятником. Так, я хочу порахувати, скільки ж тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27. 27 чоловік на одній плиті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 плит. Ні, 16 квадратів. А в кожному квадраті по 4. 32 і 32, 64 плити. А 64 плити. Скільки я насчитав? Я вже забувся. 20. А ну порахуй, 25 чоловік вроде на одній плитці.
27 показав.
27 на 64. Ого. Ну, десь теж біля 1500, біля 1500 чоловік. Я вам читати не буду. Я просто попробую показати. Можливо, хтось буде шукати своїх дідів, прадідів, поставити на паузу і прочитаєте самі. Ніби видно непогано. Можливо, хтось буде дивитися наш канал. Поясніть, це явно не місцеві. Ну, просто, знаєте, як бувало, з села, хто загинув, пам'ятник ставили і писали, хто загинув на війні. На жаль, пояснень нема. Ну, така кількість. А вже тут, в Заложцях, тут вже погано видно. О, тут вже такий, якби, є якби стратегічна, географічна, як би то сказати, локація, за яку могли бути бої великі. Це тут річка, став, долина, можливо, річка Стрипа чи як, не пам'ятаєш, як називається? От не пам'ятаю, як річка називається.
Бачиш, пише он партизан.
Партизан?
Ага.
Партизан даже є. Я мушу так збоку показувати, бо інакше сонце блищить на плитах і прочитати буде погано. Може тако.
Надіюсь, ні в кого не підійметься рука це розвалити. Нехай не дуже доглядають, але ж пам'ятка є. І от тако, як для проїжджої людини, фактично випадкової, такої, можна сказати, як ми, було б непогано, щоб місцева влада постаралася і поставила інформаційні таблички такі сучасні. Хто, що, де, за що. Як ви думаєте, народ? Добре я кажу чи не дуже? Така кількість людей. І це ми проїхали якихось кілометрів 10-15. Отже, це буде погано читатися. Може, якось збільшити собі там, мохом заросли написи. Буду надіятися, що якщо хоча б один з внуків, правнуків з цих хлопців, що тут загинули, захоче щось уточнити, маю на увазі, ми приїдемо, послухаємо навіть заради одної людини, ми приїдемо сюди. Якщо самі зможемо ще їхати, то ще то все під питанням теж. Великим питанням. На сьогоднішній день дуже непроста ситуація. Тут вже поганенько. Бачите, це дерева дають за тінь, отам берези ті. А.
Олейник.
О, Денис знайшов Олейник, то по-русски пише тут. Денис знайшов наших однофамільців. Ну, взагалі, фамілія дуже поширена. Олійники. У мене в моєму селі, що у нас там село зовсім невеличке, Вілія Шумського району, лише моїх тьосків Олійників Василів було четверо. Ну, я був четвертий. На сьогоднішній день не знаю як. Знаю, напевне, що два Олійники Василі Ага, одна плита чиста. Ну нічого то таке. Одна чиста, а дивно. Бачите, що дивно? Щось було затерто. Нащо? Це все питання. Ага. Дивіться, що пише. І 95 неізвісних воїнів. Ще плюс 95. Я думаю, що ці плити зробили для того, щоб дописувати сюди, якщо ще з'являлися. І дивіться, бачите? Є лампадки, бачите? Є лампадки. Ця лампадка вже свіженька. Це на ці проводи. І ця свіженька. Значить, ще люди провідують тих, хто тут, про кого тут пам'ять записана. Що ж хочу показати вам, точніше, і сам подивитися, і вам показати. А ці плити дивні. Ці плити чогось чисті. Ні. Чисті. Ну, логічно розсудити, це могли бути, оце, певне, справжні могили. Я так собі думаю, що напевне, що сюди, от зовсім мохом заросло, бачите? Напевне, що сюди привозили останки в якихось роках. І якби вже не було сенсу писати, я собі так розумію. Там ззаді звичайний цвинтар сучасний. А цей комплекс, я надіюся, ніхто, хотів сказати, нікого руки не піднімуться щось. А бачите, вже чугунну загорожу потягнули на металолом, певне. З цвинтара брати щось, то дуже недобра справа. Воно так, де б то не було щось брати, мається на увазі вкрасти, то недобра справа. Але красти, чи красти, чи просто взяти з цвинтара щось, ну, то дуже недобре. Дивіться, яка черешня, бачите? До самої землі. То та, як вона достигне, її рвати одне задоволення, дивіться. Отака сумне місце, звичайна справа. Воно й веселим і не має бути. Так. Буду радий коментарам, хто що може розкаже, може хто що знає. Біля села Заложців, ну то фактично цього села, я думаю, що село Заложці. А який ж то район? Ну, скажімо так, на дорозі між Кременцем і Зборовом. Отакий меморіальний комплекс величезний. Хто що може розказати, яка його історія, хто, що, звідки. Бувайте, всього вам хорошого. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.